Повішений. Любовний шлях стрільця у дві тисячі двадцять шостому році почнеться з усвідомленої паузи. Це час, коли Всесвіт пропонує подивитись на стосунки під іншим кутом, навчитись цінувати себе та прийняти рішення, яке відкриє нову перспективу. Туз жезлів. Після внутрішньої роботи на тебе чекає спалах нових можливостей. Це енергія натхнення та креативного початку, що повертає тобі смак до життя. Можливий стрімкий роман або оновлення існуючих стосунків. Колесо фортуни. Фінал року показує: твоє кохання – це доля. Твоя впевненість запускає позитивний поворот, який приносить удачу та веде до зустрічі з тією самою людиною або виводить стосунки на новий, якісно вищий рівень.